Шановні викладачі і студенти коледжу, нам випала велика честь стати першими студентами спеціальності сценічне мистецтво. Ми схвильовані, але щасливі, що мрії здійснюються.
Кожна з нас мріяла про сцену, мріяла розповісти про біль, яка бентежить серце, поділитися радістю перемог, підтримати тих, хто втратив надію.
Сцена – це життя тут і зараз, це обмін енергіями між глядачем і акторами, це теплі аплодисменти.
Починаючи свій творчий шлях, хочемо сказати: тож сміло помандруємо до мрії.
Усі разом, за кроком, знову крок.
Шляхом тернистим, спроб щоденних.
Щоб не творити зайвих помилок.
Бажаємо усім здоров'я, сил, терпіння, щоб навчальний процес приносив задоволення, корисність і якість.
Я не поет, але ці строки я хочу зараз прочитати. Вересень до митця летить з привітанням, і от перший день його вже настав. Коледжу сцена надала тобі крила, щоб ти, як артист, відчув себе сильним. Твоя роль у спектаклі, як душа ожива. Кожне слово та рух – це як мова твоя. У своєму театрі зіграв ти усе. Любов та журбу – це все радість несе. Так тримай високу планку завзято, аби втілилися у світ всі твої плани. Герой, що до зали зійшовши достойно, все росте, немов зірка в своєму вбранні.
Ми древні музи, дочки бога Зевса, мислителі чарівності світів.
Творці могучності для пристрасті поетів, богині пам'яті, загадки дивних снів.
У кожній з нас свій атрибут і тайна, мистецтво для наук і для думок.
Чого бажає ваше ніжне серце, таким і буде ваш у творчість крок.
Спокон віків з приходом музи серця назустріч мрію спішать, приходять найпрекрасніші моменти, думки натхненням і осяянням горять.
То Каліопа зазирне тужливо, веде в поезії бурхливий водопад, чи на жертовність мовчки спонукає, на подвиг долі побороти страх.
Журливо, слізно входить Мельпомена із маскою трагічною в руках. У талії така ж, але комічна, так, ніби поведуть мене в театр.
Дадуть життєвий досвід і підтримку. Я без куліс зіграю роль свою і без суфлерів знатиму сценарій, бо кожне слово я душею підберу.
А полігімнія – це скромність і молитва. Духовну ліру в руки я візьму, священних гімнів вчитиме співати, навіщо, справді, зовсім не збагну. Складу молитву чи, можливо, оду душі, стражданням, навіть почуттям. Молитиму сьогодні тихо небо, щоб сил Господь побільше дав.
Можливо, не чекала терпці хору, до танцю нині зовсім не спішу, але ж вона гармонію створила між світом грішним і тим, що у раю. Вона єднає тонку душу з тілом, у ритм один поєднує з життям, в глибині серця зазирнула сміло і досконалість оселяє там.
Незнанні людям задуми Творця і неосяжність світу незбагненна. Ми всі потрапили у храм митця і будемо йому служити вірно.
Тут є музики, співаки і хори, поети, композитори, актори. Відкриті двері, сцена засвітила, у храмі цім усім дарують крила.
Твори!
Гори!
Вдихай!
Лети!
Таланти дав тобі Творець.
Щоби розквітла Україна!
Для нового щастя, для нових ідей.